Ремонт без стресу – це взагалі можливо? А ще щоб був якісний, за адекватною ціною, виконаний у заплановані терміни. 10 хвилин вашої уваги, ви самі зробите висновок. Я Максим Колот, співзасновник Buildburo. За 5 років ми зробили більше 150 ремонтів, тому я точно знаю, як зробити так, щоб ваша квартира перетворилася на квартиру мрії без стресу та інших клопотів. Давайте спочатку окреслимо проблематику. Мабуть, всі чули історії, що ремонт комусь робили рік, зробили якусь хрень, була погана комунікація, грошей взяли в рази більше, ніж домовлялися, будівельники погані люди, дизайнери погані люди і так далі. Ось зараз поговоримо про те, як проходить ремонт не так через одне місце, а по нашій схемі цивілізованого ремонту. Погнали! Підемо у форматі питання-відповідь. Це реальні питання від вас, від наших потенційних замовників. Перше питання. Хто відповідає за мій об'єкт? Давайте розповім про весь процес, про весь час співпраці клієнта і нашої компанії. Перший дотик відбувається з менеджером з продажу, тобто весь етап перемовин веде ця людина. Коли договір підписано, ми вже переходимо до реалізації, то головним комунікатором з боку компанії з вами становиться наш менеджер проекту. Це людина, яка повністю відповідає за ремонт і за всі його аспекти. Його обов'язки по відношенню до клієнта – це перше звітність, тобто регулярно раз в 1-2 тижні ми скидаємо фото і відеозвіти клієнтам для того, щоб вони були в курсі, що відбувається у них на об'єкті. Друге – це погодження всіх запитань, які під час ремонту виникають, і також відповідати на всі запити, які у вас виникають під час реалізації ремонту. Тобто це таке єдине вікно, через яке у вас йде співпраця з компанією. Тепер його обов'язки по відношенню саме до реалізації. Це вже внутрішня кухня, щоб ви розуміли, що людина робить. Він повністю відповідає за організацію виконання всіх робіт, за координацію майстрів, тобто за фінальний результат. І також він нарізає задачі команді в офісі, тому що одна людина не може реалізувати весь ремонт, працює ціла команда. Хто такі ці люди, які входять в цю команду? Це кошторисник, він розробляє кошторис для вашого об'єкту і потім розробляє акти виконаних робіт під час реалізації. Також це менеджер з постачання, він відповідає за постачання всіх матеріалів на ваш об'єкт. Детальніше його задачі розберемо у наступному питанні. І також технічний директор. Це людина, яка керує всіма виконробами у нашій компанії, і по суті він є однією з зон контролю виконання всіх робіт. Також з ким ще замовник під час реалізації спілкується, це знову ж таки менеджер з продажу, тому що він або вона бере відгуки у клієнтів під час реалізації. Ми це називаємо проміжні відгуки. Ми нещодавно ввели цю штуку у свої процеси. Це направлено на те, щоб ще під час реалізації розуміти, чи є якісь проблеми ось зараз в моменті і чи треба їх вирішувати. Ці відгуки ми беремо у особистій переписці, тобто не в загальній групі, де є менеджер проєкту, для того, щоб людям було комфортно казати, що їм не подобається під час реалізації, якщо такі аспекти є. Також кожну п'ятницю у нас в офісі відбувається нарада. Ми збираємось усією командою, проговоримо всі об'єкти в усіх деталях.
Це важливо знати нашим замовникам, тому що ви тоді розумієте, що є регулярний менеджмент, і питання по вашому об'єкту обговорюються не тільки менеджером проєкту з кимось окремо по телефону, а всією командою в присутності всіх, хто приймає участь у реалізації. Багато всього розповів, але що в результаті? Що ви з цього отримаєте? Команда працює по злагодженим процесам, здається все в терміни, в рамках затвердженого кошторису, косяки виправляються без участі замовників, і ви отримуєте гарний результат, зроблений згідно вашим проєктом. Наступне питання. Хто закуповує матеріали? Закупівлею матеріалів займається менеджер з постачання. Це важлива задача, тому що вона займає багато часу, і всі ці клопоти ми знімаємо з наших замовників. Менеджер з постачання закуповує два типи матеріалів. Перше – це чорнові матеріали, це ті, які ви не бачите після закінчення ремонту. Штукатурки, сантехніка чорнова, електрика чорнова і так далі. І чистові матеріали – це все, що ви бачите після закінчення ремонту. Світильники, розетки, чистова сантехніка, підлогове покриття і так далі. Чорнові матеріали ми закуповуємо без участі наших замовників. Тобто ми знаємо, які обсяги нам потрібні, це все вказано в кошторисі, ми замовляємо зі складу, завозимо на об'єкт і зустрічаємо ці матеріали, складуємо їх в квартирі. Тобто замовники в цьому взагалі участі ніякої не приймають. Що стосується чистових матеріалів, то зазвичай вони вказані в проєкті, вони закладені в кошторис. Але перед закупівлею наш менеджер просить замовників з'їздити до постачальників і обов'язково подивитись всі ці матеріали вживу, якщо замовники ще їх не дивились на етапі розробки проєкту. І далі, коли всі позиції узгоджені, ми беремо пропозиції по вартості у постачальників. Додаємо туди максимально роздрібну знижку і також знижку ще від нас як від підрядника. Узгоджуємо ціну закупівлі із замовниками, отримуємо фінальне підтвердження і далі організовуємо поставку матеріалів на об'єкт. Зустрічаємо матеріали на об'єкті ми і несемо відповідальність за ці матеріали також ми. Тобто, якщо щось там трапилось, побилась якась плитка або привезли не ту партію вінілу вам на об'єкт, то ми всі ці проблеми вирішуємо. І наступне питання якраз про це: хто приймає матеріали на об'єкті. Матеріал на об'єкті приймаємо ми, замовників ми цим не напрягаємо. Ми зустрінемо доставку, організуємо підйом на поверх та також приймемо самі матеріали. Тобто перевіримо цілісність, відповідність артикулів і так далі. Коли є якийсь брак або постачальник допустив помилку, привіз якийсь не той матеріал нам на об'єкт, ми все це оперативно вирішуємо і також наших замовників у це не залучаємо. Ну ось, друзі, це те, що є базою нашого сервісу, це те, що формує наш підхід, який ми називаємо цивілізований ремонт, і знімає з вас, як замовників, купу запитань і клопотів. Друзі, ми розкрили з вами ще один блок найчастіших питань. У наступних відео поговоримо про вартість та про те, що таке ремонт без вашої участі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Питання залишайте в коментарях. А якщо плануєте ремонт, звертайтеся, допоможемо вам його зробити цивілізовано і відповідально.